Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо, в молитві, в радості, благословінні. Сьогодні, я б вже сказав, стандартно з Риму, з базиліки Святого Петра, з даху, де важко піднятися. Не всі українці туди можуть піднятися, не всі можуть там пройти. Там треба так оп, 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 вузенько. Але файно, заходимо в різдвяний час, в різдвяний тиждень. І сьогодні візьмемо послання 25 грудня 1995 рік. Дорогі діти, і сьогодні я радію з вами і приношу вам маленького Ісуса, щоб вас благословив. Закликаю вас, дорогі діти, щоб ваше життя було з'єднане з Ним. Ісус є царем миру, і тільки Він може дати вам мир, якого шукаєте. Я з вами і даю вас особливий спосіб Ісусу і тепер, у цей новий час, коли потрібно вирішувати вибрати Його. Цей час є часом благодаті. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нас постійно заохочує знову і знову: вибери, вибери Ісуса, вибери. Що означає вибрати Ісуса? Це не означає, я сказав вибор. Ну, тобто, я вибрав і все. Знаєте, це не вибори президента, де ти проголосував, я вибрав. Ні, вибір – це щось інше. Тут йдеться вибори Ісуса, вибери Його стиль життя і вибери все слово, яке Він дає і говорить. Тобто живи Святим Письмом. Іншими словами, живи всім тим, що Ісус заповідав. Як Ісус вчив, тим і живи. Скажете, та це неможливо. Ну, можливо, можливо, бо Ісус показав як людина, що це можливо. Для нас це сьогодні космос, звісно. Ми думаємо, як це піти воскрешати людей з мертвих, і то, і то, і то. Ну, і ми так уже навчені, що це все космос, неможливо, нереально. Але Ісус показує, що це можливо. І люди, які вірять і наслідують Ісуса Христа, доказують те, що Ісус сьогодні живий, і Він діє, і робить все те саме, що і робив 2000 років тому. Тому вибір – це є наслідувати. Вибір – це є жити, або намагатися жити, хто не може жити. Але не можемо відразу стати, як то кажуть, святим. І це завжди практика, практика. Бо більшість скаже, це неможливо і все, щоб виправдатись. Це нереально, я пішов спати. А для того нам дається життя, щоб ми йшли до цього. Ішли, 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 піднімались, піднімалися, як тут по сходах, знаєте, сюди до цього даху. Треба йти по сходах і підніматися. Підніматися, підніматися. І ти не знаєш, де той кінець. Ну, знаєш, що десь буде він, але не бачиш, поки не прийдеш сюди. І так наше життя, ми маємо підніматися, рости, рости духовно, щоб стати тим Ісусом, щоб Ісус уже жив в мені, а не я жив собі. Розумієте? І тоді мати дійсно цей вибір. Тоді я можу чесно сказати, я вибрав. Я вибрав Ісуса. Коли я своє життя поклав на те, щоб свій час, своє життя витрачав, ну, не витрачав, а інвестував в це навчання, в цей досвід, в це життя. Оце є вибір. Оце означає вибрати Ісуса. Не тільки проголосувати за нього раз в рік або два рази в роки. Один раз на Різдво піти, поставити галочку «Я вибираю Ісуса», і другий раз піти на Пасху, поставити галочку «Я вибираю Ісуса». Це не є вибір. Це є, таки, знаєте, позиція така, а може гірше вже не буде. Я піду в ад, але якщо я піду на Пасху до церкви або на Різдво, то може мені щось там зарахується, якийсь то плюсик. І, власне, це, на жаль, така є віра. Але Марія говорить не про це. Марія говорить, вибери дійсно і поклади життя за цей вибір. Поклади життя своє за Ісуса. А це не означає прям піти зараз, вмернути тут, пригнути з базиліки, покласти життя за Ісуса. Не ото ходить. Іноді година, жертовна година в день, це вже показує, чи ти готовий за своє життя. Бо ми можемо кричати, я життя покладу за Ісуса. А потім бабця через дорогу переходить, а ти не маєш часу їй допомогти. Розумієте? Або 10 копійок комусь дати не можеш. Гривню не можеш дати бабці, на хліб не вистачає. Ти тут кричиш, я життя кладу, а тут в мелочах показуєш, що ти навіть і 10 гривень не даш нікому. Не даш Ісусу тому самому. Або як Європа зараз, наші українці відписуються від християнства за 18 євро податку. Ні, я буду в церкву ходити, але я не віруючий, поставлю в документі. Підпишусь, що я не віруючий. Це продав Христа за 18 євро, називається. Тому нам треба бути свідомими і завжди, кожного дня вибирати, кожної хвилини вибирати, бо це завжди жертовність. Жертовність свого часу заради іншої людини. Це і є вибрати Ісуса. Цей особливий спосіб віддаю, Марія каже, тебе в цей особливий спосіб Ісусу тепер, у цей новий час, коли потрібно вирішити вибрати Його. Тож сьогодні вибираємо і аналізуємо, що ми робимо цей вибір кожного дня, кожної хвилини свого життя. І не забуваємо, що цей час є часом благодаті. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Ватикану. Па-па.